Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. В сьогоднішньому відео хочу вам розповісти, як пройшов мій в'язальний тиждень, показати вам готові роботи, які процеси я просувала. Один новенький процес, <laughs> до речі. А також я хочу з вами поділитися посилочкою, яка прийшла до мене із далекої Німеччини. Отже, я думаю, що розпочнемо ми якраз таки з готових робіт. І першу готову роботу ви вже бачите на екрані, це кардиганчик із Fibra Natura Papyrus. Я його завершила в'язати, я його навіть випрала, його ще треба обов'язково відпарити, тому що після прання він такий трішки дубовий. <laughs> А після відпарювання він знову стане м'яким і приємним. Отже, це ще не зовсім насправді готова робота, тому що, по-перше, тут ще немає гудзичків, а по-друге, тут я ще хочу зробити вишивку, щоб його якимось чином прикрасити. Так, щодо гудзиків, в мене є ось декілька тут варіантів, і я буду думати, що з цього обрати. Тут ось у мене такі а, лисенята. Так, ось такі. <laughs> Тут жолуді, якісь квіточки, лисички. Це просто самі звичайні такі світлі, темні і ось такі різнокольорові. Не хочу діставати з пакета. Я насправді найбільше схиляюся до або темних, так вони мені подобаються, що на контрасті, от якось мені красиво таке темне дерево із рожевим. Тому я найбільше схиляюся саме до цього варіанту. Або ж ще є варіант ось такі світлі. Ну, не знаю, мені чомусь от темні якось подобаються, вони так е- контрастують, і мені подобається цей ефект. Тому, мабуть, скоріш за все, е- все ж таки я оберу ось ці темні. Чомусь мені здається, що вони найкращі. А, так, про розхід пряжі я насправді його не зважила, але, е, здається, в мене було п'ять мотків е, цієї фібронатури, і всі вони пішли. От п'ять чи чотири, я щось вагаюся. Просто немає зараз вагів під рукою, щоб зважити його. Але чи чотири, чи п'ять мотків я обов'язково вам в готових роботах розповім. Я вам обіцяю ці готові роботи, я знаю, я пам'ятаю, обов'язково відзніму їх, як тільки в мене буде можливість, тому що трішки, чесно кажучи, загружені ці дні. Тому не встигаю, дівчатка, але буде обов'язково все відзніму на собі, на дітях, розповім про розхід пряжі, все-все-все буде обов'язково. Отже, це моя така була перша готова робота, я дуже нею, чесно кажучи, задоволена. Задоволена, що я її вже завершила, звичайно ж. Тому все, з кардиганчиком цим поки що все. І я так, вишивку, я навіть не знаю, можливо, я візьму його з собою в наступний тиждень на визволення спиць. <laughs> Так, далі. Зараз я трішки опущу камеру, щоб було краще видно. І покажу вам ось таких дві готових роботи. Хто підписаний насправді на мене в інстаграмі, бачив уже ці шапочки. Ви думаєте, що це за шапочки, що це на якихось немовлят, але ні, дивіться, тут є прорізі для вушок, і це шапочки для котиків. <laughs> Так. Мене Наталочка із каналу Капучетта Росса попросила зв'язати такі шапочки для її котика Нікі. І я <laughs> із задоволенням насправді спробувала. Вони в'яжуться дуже швидко. Буквально за вечір я дві шапочки зв'язала. Довше було в'язати оці всі детальки, знаєте, оленячі оці вушка. А сама шапочка, ну, мега швидко в'язалася. В'язала я із своїх залишків, із Lana Gold. І гачок це в мене був три з половиною. Так, здається, три з половиною. Ось таке чудо. Я вам зараз вставлю <laughs> фото ще без вушок на своєму коту, але він відмовляється на відріз у мене все це міряти. Він так тендітно лапкою все це скидає і просто не дає мені можливості навіть сфотографувати. Тому <laughs> ось так. Але я думаю, що Наталочка нам пофотографує свою модель. <laughs> Нікі більше любить, я думаю, зніматися і фотографуватися, тому, думаю, вона нас порадує обов'язково такими фото. Так, тож ось такі дві шапочки в мене зв'язалися, зовсім трішки на них пряжі треба. Ну, я ж кажу, це все із залишків можна зв'язати. Ось так це виглядає ззаді. Тож, ось таких ще дві маленьких <laughs> готових роботи також у мене є. Далі я вам покажу свій ось цей полиневий джемперочок, ось такий.
Я його досить гарно просунула. У мене тут вив'язалося, здається, ще два мотка чи півтора, десь так. Ось. І дивіться, як гарненько вже видно цей візерунок. Мені мега подобається. Дуже хочеться мені його дов'язати, тому що мені здається, ну, що ще там буквально два тижні і буде саме для нього пора. Бо зараз ще поки що спекотно у нас, але все одно вже буде серпень і потрішку літо буде нас покидати. Ось, а от для осені це, мені здається, ідеальний варіант джемпера. Класний, дуже подобається. Нагадую, в'яжу його із Gazzal Baby Cotton ікс ель. Дуже мені подобається ця пряжа, в'яжу його спицями чотири з половиною. І відтіночок це тридцять чотири шістдесят чотири. Ой, вибачте, вас трішки трясло, мабуть. Отже, ось такі в мене просування. Е, я думаю, що це буде такий основний процес на слідуючому тижні, ну, вже на цьому тижні, на те, щоб його, буду спрямовувати всі сили на те, щоб його завершити. <laughs> Так. Хочу вам швиденько показати, який же набір у мене зв'язався, тому що зараз буду його вже бігти на пошту і відправляти. Я його вже склала, але зараз для вас розпакую. Тут ще буде зверху, звичайно, зав'язуватися все. І я ще додатково замотую стрейч плівку, щоб ця коробочка при транспортуванні не забруднилася. Отже, давайте ми разом відкриємо і подивимося, що ж тут усередині. Буду трішки шарудіти. І тут у нас ось такий чудовий набірчик двох зайчиків. Ось такий зайчик і ось такий зайчик-патріот. Його я вам, здається, вже показувала. Ось так. І ось так симпатично вони запаковані. Тут ідуть ось такі дві листівочки, які я просто кладу всередину, і все. І загортаю папір. Вибачте за шарудіння. І коробочка. Все. І зараз я все це перев'яжу самим звичайним ось таким шнурочком і в стрейч-плівку. І буде моя посилочка готова до відправки.
Тож зараз вам покажу ще один процес, який я, я розпочала на цьому тижні, але він у мене майже готова робота. І це ось такий ангелочок. Тут потрібно ще оформити зачіску, тому що ця перука вона не пришита ще, гулечки, як бачите, <laughs> на булавках. Ось так це виглядає. Дуже милі ці янголятка. Тут ще нема брів, <laughs> до речі. А, так, і у мене є ще вушка. І не вистачає крил. Крила ще треба дов'язати. А вони насправді такі, ну, також, вони, я не скажу, що вони складні, але деталь не маленька. Ось, в'яжу я, як завжди, із YarnArt Jeans своїм улюбленим гачком два з половиною, але це якийсь турецький, і він трішки менший. Тобто, мені здається, що це два двадцять п'ять. Але, я не знаю, я вже і KnitPro гачки купувала, але ось цей <laughs> мій улюблений, не знаю, мені дуже зручно його ось так тримати, тому це мій улюбленець такий. Ось така красунька буде з такою ось зачіскою. Гарнюня. Звичайно, не вистачає ще оформлення обличчя, не вистачає крил. Тоді, знаєте, буде такий повний образ, і вона буде виглядати геть по-іншому <laughs> за рахунок оцих маленьких нібито деталей. Так, що ж, це все, що я в'язала на цьому тижні. Бачите, в основному я спрямувала свої сили на кардиганчик, щоб його дов'язати, ну і, звичайно, на ось цю красунечку. Так, тепер я вам зараз покажу, що я сьогодні отримала. А отримала я, чесно, величезну коробку. Зараз я буду намагатися вам щось тут показати. Так, зараз я буду вам е, діставати з коробки те, що я отримала. Отримала я взагалі цю посилочку від прекрасної просто людини, дівчини Наталочки із каналу Капучетто Росса. Наталочка, я тобі щиро-щиро дякую ще раз. Дуже сьогодні порадувала, дуже мені підняла сьогодні настрій, мені дуже приємно. Слово дуже-дуже буде ще багато разів зустрічатися, тому не дивуйтеся. Але просто неможливо описати всі свої почуття зараз. І отже, перше, що я <laughs> побачила в коробці, це ось такого величезного зайця.
Неймовірно, такий симпатичний, він тут ще і на батарейках, він щось співає, я ще не вмикала його. Дітей моїх немає зараз вдома, тому я, звичайно, їх почекаю, і ми вже разом будемо вмикати його. Але який він милий, ви не уявляєте, дуже симпатичний, такий приємний на дотик. Класний, <laughs> взагалі, супер. Так, зайченятко. І далі Наталочка не забула про те, що в мене є котик, і вона поклала для нього смаколики. Ось такі. Він тут уже ходив, нюхав, обнюхував, муркотів, випрошував у мене, але я йому сказала: ні-ні-ні, зараз все відзнімемо, <laughs> покажемо, і потім я тобі все віддам. Наталочко, ну я тобі дуже дякую, тому що ти подумала про кожного <laughs> просто в цій сім'ї. Далі був ось такий чайок і, звичайно, <laughs> не оминула Наталочка й те, що я кавоман, тому ось така величезна упаковка кави. Клас, просто клас. Це, знаєте, для холодної пори року стратегічний просто запас. Хоча яке там, яка там холодна пора року? Я зараз піду розпакую цю каву, тому що ще тут дуже багато різних смаколиків. І е, якщо ось це я буду їсти сама, ось така я мама, так, я буду потихеньку до кави собі брати по шматочку, то ось цих штук я, звичайно, собі не заберу, я віддам своїм дітям, вони обожнюють ці желейні цукерки. Добре, що їх немає зараз вдома, <laughs> тому я буду їм, знаєте, порційно це віддавати, щоб вони не зійшли з розуму від такої кількості солодощів. Далі я сміялася і показувала в інстаграм, що ось які подарунки маєш, коли тобі вже за тридцять. <laughs> Наталочка написала, що всім жінкам, всім дівчатам, так, а тим більше в той час, який ми зараз з вами живемо, дуже корисно приймати магнезію. Тож, дівчатка, я буду спокійніша у відео <laughs> наступних, а може й ні, побачимо. Так, далі тут ще був ось такий скарб, це ось такі маленькі спиці, які я випробувала, і мені вони подобаються. Це здорово для дитячих рукавів, дитячих оцих для новонароджених шапочок, а також для одягу лялечкам. Так, це чудові спиці саме для таких різних маленьких деталей. Тому величезне-величезне ще раз дякую. І, звичайно, мене не обділили пряжею. А пряжа тут, ви просто подивіться, які тут скарби. Це по-іншому неможливо назвати. А, ну, по-перше, я вперше тримаю, по-перше, вперше, я <laughs> тримаю ось цю пряжу в руках. Так, справді, я жодного разу не в'язала із Drops, тому для, для мене це в новинку. Це Drops Nord, такий сірий колір, колір нуль три. І що ми тут маємо в складі? сорок п'ять альпаки, тридцять поліамід і двадцять п'ять вовни. Вона приємна на дотик, така, мені дуже подобається. Ну, якщо порівнювати її зі шкарпетковою пряжею, то ця, звичайно, набагато м'якіша. Ну, тому що тут є альпака, так? Далі, ось така альпака, дуже класний такий колір, кавовий, мабуть. І теж вона дуже така приємна на дотик. Я не знаю, як вона буде там до тіла, але ось так руками приємна. Це сто відсотків взагалі альпака, і в мене тут вже просто в голові, знаєте, <laughs> крутяться колесики, і я думаю, що куди ж її примінити. Хто в'язав з такої пряжі, що ви в'язали, що можна з неї зв'язати? Порадьте, будь ласка, буду дуже рада вашим коментарям, тому що в мене один моточок, і от я думаю, куди ж його можна примінити. Тому що, ну, це однозначно будуть шкарпетки. Я, до речі, не знаю також, хто в'язав шкарпетки із Норда. Скажіть, на який розмір ви в'язали і скільки у вас пішло пряжі. Теж дуже цікаво, чи вистачить мені, ну, для мене, так? Чи треба щось додавати. І також шкарпеткова пряжа Остермен. Зараз моя вчителька з німецької перевернулася десь. <laughs> Ну, неважливо. <laughs> Так, я, чесно кажучи, також вперше бачу таку пряжу. Зараз глянемо, тут сто грамів, так, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду, тобто такий стандартний склад і чотириста двадцять метрів. А, так, до речі, а що в Норді? А в Норді в нас сто сімдесят метрів на п'ятдесят грам. Цікаво.
Так, однозначно будуть шкарпетки. Тут такі кольори красиві намішані. Я дуже люблю, до речі, от вони такі не яскраві, такі припилені, дуже-дуже класні. Ну і мені, як українці, звичайно, тут бачиться жовто-синій. <laughs> Ось такі скарби я сьогодні отримала в подаруночок. І ще раз хочу сказати мільйон разів дякую, тому що, ну що тут сказати, я не знаю, звідки такі люди, які просто так незнайомій людині відправляють настільки шикарний подарунок. А, знаєте що? Тут ще була контрабанда, як я її назвала. Була ось така маленька штучка. Це олійка герані. Ось така маленька. Вона, чому я її назвала контрабандою? Тому що вона була ось так схована в мотку. <laughs> Я потім так прощупала, оп, а тут ось така бутилочка. <laughs> Тому назвала її контрабандою. І е, Наталочка сказала мені, що тут уже так збалансовано все підібрано. І коли головні болі або е, жіночі болі внизу живота, так, то ось цих декілька капельок або на скроні, або на животик, і вони допомагають зняти біль. В мене іноді бувають головні болі, мігрені, страшенні, якщо чесно. Вони рідко бувають, але якщо бувають, то вже це дуже серйозно і зазвичай без таблеток я не обходжуся в цей момент. І тому <laughs> мені ось прислала Наталочка таку олійку. Надіюсь, мені вона допоможе. Обов'язково спробую і розповім вам при нагоді. Тож, ось так пройшов мій тиждень. Хочу сказати вам усім величезне дякую за те, що ви зі мною. Жду від вас порад щодо цієї пряжі, що в'язали, як в'язали, скільки пряжі пішло. Дуже цікаво буде почути від вас. Ще раз Наталочці величезне дякую і привіт від усієї моєї сім'ї. Не забувайте поставити вподобайку даному відео. А я з вами прощаюся до нових відео, до нових зустрічей. Всього вам самого хорошого і самого доброго. Все, бувайте!